Всім привіт! Всіх святками. Сьогодні така інформація прийшла. Ну, не знав, <clears throat> чи її можна виложувати людям. Ну, кажуть наставки, наставники кажуть, що можна. Інформація буде така. Е, багатьом вона не понравиться, але я знаю, що вона одиницям зайде. Е, інформація дуже перевертає мір. Всі ми переживали таку штуку, як зрада, предательство. Нас зраджували, нас предавали, нам брехали, нас обманювали, нас викидали. Батьки, кохані наші. І мені теж люди пишуть, як отомстить, як віддячить, як вернути ту біль, ту страждання. Ну, дивіться, ви предавали себе все життя. І ваш предатель прийшов для вас показати, що ви предаєте себе через предательство вас. Що полюби себе. Тепер ви йдете до Бога, йдете до Творця і понімаєте, що ви були неправі, що ви себе не любили, і починаєте себе любити вже. Ходити в спортзал, зустрічатися з людьми, любити себе, поважати, купляти собі, не відказувати. Ви вже починаєте себе любити. Ну, пойміть, ну ви Творця в собі, ви себе предавали раді дітей, раді батьків, раді сім'ї, раді коханих, раді роботи, подружок. Все життя. Там двадцять, тридцять років, п'ятнадцять років, неважливо скільки. І ви хочете, от ви вже сьогодні осознали, от сьогодні я вже осознав, все, я був неправ. Творець, прости мене, я осознав. Ви ж хочете, да, щоб він вас, ви вже осознали, і щоб він вас в сію минуту вже простив. Ви надієтесь на це. І приймаєте від нього наказання. Я розумію, за що це було, ви розумієте, да? Дивіться, ви е, хочете, щоб Творець вашу всю життя простив за одне ваше осознання. А чому ви не хочете простити ту людину, яка вам зрадила? Три рази, п'ять разів, може десять, а може й двадцять разів зрадила вас. Там фізично, там, брехала брехню, да? А чому ви не хочете цю людину простити? Ну, прикольно. Я чоловіка не можу простити за зраду, а хочу, щоб мене Творець простив. Що беруть наставники? Ну, якщо ти хочеш, щоб тебе простив Творець, ти маєш простити зрадника. Прийняття зрадника тебе Творець приймає. Ви розумієте, як воно працює? А ми хочемо мести, ми хочемо злості, щоб той чоловік пережив, щоб йому боліло. Тепер прикиньте, щоб так Творець з вами хотів зробити.
І за того і страдаємо, за того боліємо, що проти Творця йдемо. Всі люди ошибаються. І я ошибався, і ви ошибаєтеся. Якби ми не ошибалися, ми не навчилися б ходити в дитинстві, і би нас сварили. І тепер за кожну ошибку ми сваримо самі себе. А не треба сварити, а треба приймати. Тепер задумайтеся, чи є смисл мстити і робити? Ваша боль – це ваша боль, це наша боль, за наше предательство себе. Чоловік нам просто висвітлив. Ми хочемо прощення від Творця, то ми маємо дати прощення зраднику, простити зрадника. Тут зараз кажуть, то що там жити там? Дивіться. Ви можете й не жити. Якщо чоловік зрадив, там чи ви зрадили, неважливо хто. Ви осознали, змінилися. Я, мене багато людей звертаються, ми спілкуємося, вони кажуть, да, я зрадив, я осознав, це ще років десять назад було, типу, я поняв, мені не треба, в мене жінка найкраща. Поняли? Для того, щоб він поцінив свою жінку, йому прийшла любовниця, щось там два рази зустрівся з нею, і все. І йому було достатньо, і він живе вже років десять, любить свою жінку краще всіх. Ну, за це плата, то прийшла, жінка пішла. І він обіжається, каже, да прийміть, ви ж розумієте, що вам це, ну, теж, може, її треба це піти, <clears throat> щоб зрозуміти вашу любов. І коли ви вже прийдете назад, да, ви простили чоловіка, вас простили чоловіка, ну що чоловік не змінився і далі починаєте робити движення, ви повинні вибрати себе, Творця в собі себе і піти далі. А ви що робите? Ви проходить время, рани свої ваші загоюються, ви нічого собою не робите, над собою не працюєте, взагалі просто займаєтеся собою, спортзали, двіжухи, ви, ну, ноль. Ви ноль, не працюєте над собою, рана просто загоїлась. <clears throat> Чоловік вертається назад, він теж нічого не робив над собою, він теж пішов гуляв, двіжував, бабло, гроші, все. Ви сходитесь назад, не змінені, ви робите те саме, що і він робить. І знов те саме. І ви кажете, люди не міняються. Це бред, вже прекратіть ці речі говорити. Звісно, не міняються. А ви змінилися? Що це пишете? Наприклад, я такого не пишу. Давно вже не пишу. Давним-давно я не пишу, я навіть такого не говорю. А ви мені постійно пишете, люди не міняються. Так ви ж самі не змінилися. То що ви хочете? Я змінився, і до мене мір змінився. Я тепер можу говорити, що люди міняються, бо я змінився. Начнімо, то давайте ми з себе спочатку. І якщо ми хочемо прощення від Творця за предательство нашого всього життя, щоб він нам такого простив за секунду, ну то простіте зрадника за одну секунду. І тоді поймете, як Творцю прощати нас. Больно? Ха. Може, ця інформація допоможе. Одній людині, дві людині. Мені допомогла і вам допоможе. Це шикарна інформація той, хто це понімає і стоїть на цьому виборі.
Тікток і Ютуб, і система веде зовсім інше діло. Надо не прощать, надо мстить, надо не прощать, треба бути одному, надо бути одній, а на що вона тобі треба? Вчора мені клієнтша говорить, їй п'ятдесят сім років. Вона мені вчора говорить: а нащо мені тоді чоловік? Хм, як я буду сама все вміти робити? Кажу, ну дивіться, я батько, кажу, сам виховую дітей, я вмію все робити. Все повністю, що треба вміти, я все вмію робити. То нахера мені жінка? Така сидить. Ну, навірно, для любві. О, кажу, правильно. Ні, виходить, типа, чоловік мені нужен для чого? Щоб закрити мої проблеми. Прикольно. Прикиньте, людині п'ятдесят сім років, вона все життя живе і розуміє, що чоловік це м, має закривати проблеми. Ну, прикиньте, щоб я е, шукаю жінку, щоб вона мені закрила проблеми. Стирала, прибирала, годувала і давала кекеса. Прикиньте, п'ятдесят сім років людина наскільки заблуждається. І так, що до мене так зверхньо. Кажу, да. А для чого мені жінка? Щоб пахала, щоб стирала, щоб на роботу ходила, щоб бабки заробляла, щоб ми з нею билися, сварилися, і уніжали, і дітей настругали. Ні. <laughs> Цей же рівень закритий. Понімаєте, про що я кажу? Переслухайте мою розмову не один раз, тому що інформацію, і це дуже серйозна інформація. Навіть, може, і деякі речі я говорю смішками, ну там закрито великий смисл. Всіх поважаю, кріпимося, тримаємося, віримо в себе, віримо в Творця. Нас забрали за стільки років хребта, нас забрали віру в себе. Ну я вам її возвращаю назад. Приймайте. Щасти.